Пане президент,
Are you ready to the martial law?
скажіть, чи готові ви скасувати військовий стан після перемир'я?
When the US
І чи не думаєте ви про вибори президентські після припинення вогню?
Дякую. Я думаю, що сьогодні нам потрібно всім зосередитись на перших кроках, щоб була тиша. Чи готові ми до припинення вогню або до тиші? Ми конкретно це зробили і сказали так. А питання, чи буде готова на це руська сторона. Друге, чи готові наші партнери до моніторингу технічного? Це дуже важливий аспект. Я відверто говорив, що вважаю, що тиша в небі і тиша на морі зрозуміло, як моніторити для нас, але якщо це тиша всюди, розуміючи, з ким ми маємо справи і розуміючи, маючи досвід минулих років, то тут потрібна технічна допомога. Партнери запевняють в цьому, і про це говорили сторони. Це дуже важливо. Після такого кроку може бути використана пропозиція, та, яка була вчора на столі перемовин від американської сторони, 30-денний термін, підготувати повністю план щодо закінчення війни. Покроковий план з гарантіями безпеки для української сторони. Якщо все це буде зроблено, то після підготовки цього плану у будь-якому випадку поетапне виконання, яке призведе до закінчення війни. Після закінчення війни буде знятий військовий стан, і після зняття військового стану вибори будуть проходити згідно українському законодавству. Ніхто нічого спеціально відтерміновувати не буде.
Дякую, шановні колеги, дякую, пане президенте.
Дякую.
Ну, давайте.
Ви просто не сказали, які шанси, що Росія погодиться, таке, що було підписано в Саудівській Аравії. Що буде, якщо вона не погодиться?
Які шанси? Так давайте подивимось.
А що буде з нею? Ми це обговорювали?
З Росією що буде?
Да. Якщо, ну, Америка говорила, там, умовно, ми їм сказали, а якщо Росія не погодиться, а що на це відповіла Америка? Що вони тоді зроблять?
Сильні кроки щодо російської сторони.
Це
Сильні кроки, я так розумію, що ми можемо розраховувати на сильні кроки. Я не знаю деталей поки що не знаю, але ми говоримо про санкційні дії, відповідно, ну і посилення України.
Зважаючи на те, що 8 годин тривали перемовини, що Україна відкинула від того, що пропонували Штати для прикладу?
Не всі деталі.
Ну, вам сказали щось по телефону? Чому так довго?
Мені?
Так.
Мені все.
Ну, що тоді відкинула українська сторона?
Але чому 8 годин?
Так.
Так, ну тобто, що відкинула українська сторона з того, що пропонували Штати, зважаючи на те, що так довго тривали ці перемовини вчора?
Дивіться,
Аджендою було саме те, що є в statement. Те, що ви там бачите, це була адженда перемовин.
Все.
Більше нема що додати, вибачте. До побачення.